сто дев'яносто п'ять вакансій сьогодні пропонує Прилуцька філія Чернігівського обласного центру зайнятості. Це здебільшого робітничі, вузьконаправлені та чоловічі спеціальності. І нові пропозиції працевлаштування постійно з'являються, говорить директор установи Олена Іллюшко.
На сьогодні у нас ситуація так склалася, що в принципі дуже затребувані є вакансії, і підприємства деякі настільки критично потребують працівників, що вже звертаються з тим, що є, є перспективи зупинки через брак працівників.
Є дві причини нестачі кадрів. Перша – розширення підприємства. До прикладу, швейні фабрики міста сьогодні активно шукають працівниць. Друга – у час війни роботодавці пропонують вакансії, що традиційно вважають чоловічими. Кадровий голод призводить до збитковості або ж закриття підприємств.
Ми не можемо докомплектувати той же завод «Білкозин», наше ринкоутворююче підприємство, де вузько направлені фахівці. І на сьогоднішній день немає в них можливості значно підняти рівень заробітної плати, але дуже є велика потреба в кадрах, дуже велика. Також дуже потреба в кадрах є у саме чоловічої роботи, тому що це важка праця, це переважно переміщення вантажів до двадцяти і вище, більше кілограм, або це слюсарі, зварювальники, токарі, фрезерувальники. Це спеціальності, які практично, ну, розбираються одразу, тому що немає цих фахівців, просто їх немає.
Центр зайнятості завжди йде на зустріч роботодавцям. Сьогодні охочі працювати за професіями, що мають попит, проходять фахову підготовку за сприяння агенції з працевлаштування.
У нас є кілька програм навчальних, ми можемо навчати безробітних. Це якщо людина до нас звернулася, вона хоче отримати нову робітничу професію, ми можемо її навчати на, таку, на тракториста за її бажанням. Другий напрямок, коли ми, є програма навчання дорослого населення, але сюди підпадають уже категорія людей, які не перебувають на обліку у нас у центрі зайнятості, але вони хочуть навчатися, вони мають сорок п'ять років вік і п'ятнадцять років стажу. Винятком є виключно це внутрішньо переміщені особи, особи з інвалідністю і учасники бойових дій, для яких не застосовується вимога за віком та стажем.
За ваучерами центр зайнятості готує спеціалістів, так би мовити, під замовлення підприємств.
На сьогодні у нас ось буде формуватися група швачок за ваучером. У нас буде навчатися людина на оператора котельні, але ми підбираємо ще людей для, для тепловодопостачання, щоб навчити їх до опалювального сезону. Посадили тракториста, тобто такі всі робітничі професії.
Підприємства Прилуччини запрошують на роботу і кухарів, пекарів, кондитерів. Значна потреба у бухгалтерах.
Немає бухгалтерів, не вистачає на, на ринок нашої Прилуччини. Бухгалтерів у нас ми шукаємо дуже.
М, Також електромонтери потрібні, жилувальники для птахокомбіната. Вони потребують саме таких, це все чоловічі, тому що це важка праця, забивачі худоби, це важка праця. Але ж е, це потрібні чоловіки, або ну, жінки рідко погоджуються на таку важку працю, бо це занадто для них.
Крім робітничих професій, центр зайнятості пропонує вакансії і лікарям. Олена Іллюшко говорить, нестача таких фахівців критична.
Це по центральній міській лікарні це терапевт, сімейний е, лікар, ерготерапевт. Варвинська лікарня потребує педіатра, хірурга, великі заробітні плати, але ми навчати лікарів не можемо. Тобто це треба здійснювати підбір за, е, з числа безробітних та шукачів роботи. Або ж є ще варіант такий звертатись до навчального закладу за його випускниками.
Олена Іллюшко запевняє, працевлаштуватися за професією, що має попит, легко. Тим паче, що спеціалісти Прилуцької філії Чернігівського обласного центру зайнятості завжди допоможуть.
Всі вакансії на сьогодні розміщені на сайтах пошуку роботи, це робота крапка ю а, на сайті Державної служби зайнятості. Якщо потрібне пояснення, допомога, то найкраще звертатись до нас у центр зайнятості. Проконсультуємо, підберемо. І частіше за все ми йдемо від потреб людини, що вона вміє, знає, хоче, які має, яку освіту має, і в залежності від цього пропонуємо вже їй вакансії. Якщо людина бажає зареєструватись в статусі безробітного, то їй потрібно мати документи, паспорт, код трудова, диплом. Якщо, якщо це внутрішньо переміщена особа, то вона приносить довідочку В П О. Особа з інвалідністю – довідочку МСЕК. Якщо людина просто бажає знайти роботу, вона бере паспорт і код виключно і може особисто розповісти про свої знання, вміння, досвід роботи, освіту, і ми будемо підшукувати їй роботу і скеровувати її на співбесіду до, до роботодавця.